Усім садівникам привіт-привіт! Мене звати Іра. Я рада вас всіх вітати у себе в гостях у моєму садочку, який є на Харківщині. Сьогодні разом з вами хочу побалакати про вічнозелені рослини. Будемо ми сьогодні з вами оглядати примулу, азалію та цикламен. Хочу поділитися з вами, що з ними відбувається на початку лютого 2025 року. Розпочати хочу я саме з азалії цього сорту. Я зараз вам його підписую, щоб ви розумілися, про який саме сорт ми з вами балакаємо. Дуже він мені сподобався на світлинах у продавців, я вирішила його придбати. А саме, як він виглядав, коли до мене приїхав, ви можете побачити у підказочці, яку я вам полишаю в правому верхньому куточку, ну а також в інформації під цим відео. Я намагаюся його посадити до відкритого ґрунту. Подивіться, як гарнесенько мій виглядає чемерник, який зростає поруч, і буду вірити, що він буде у мене цього року квітувати. Так ось, повертаючись до азалії, я намагаюся посадити його до ґрунту, бачите, знайшла ємність, зробила спеціальний ґрунт, який полюбляють верескові рослини, азалії та рододендрони інші. Намагаюся все це посадити. Мені чомусь не вистачило ґрунту з того, що в мене був. Точніше, вже було дуже-дуже пізненько, ніч на дворі, коли я це все робила. Я вирішила, хай буде так, як буде. Трошечки тут додала невеличких листочків. Хочу вам зараз показати, що моя красотулька, я так розумію, буде або буде намагатися, а може таки все ж таки буде квітувати. Ну, коротше, я дивлюся, що це, мабуть, її бруньки квіткові. Не знаю, дівчатка, не розуміюсь на цьому, це я так здогадуюсь. Той, хто вирощує ці рослини, напишіть мені, будь ласенька, підкажіть, чи права я, чи ні, чи дійсно це будуть квіткові брунічки. Можливо, навпаки, все ж таки це ростові бруньки, але згодом ми з вами це дізнаємось. Ну, а ось так вона виглядає, і щось ось з однією гілочкою відбувається. Ну, сказати, щоб вона там зломана була, начебто ні. Що вона там замерзла, ну, можливо, але інші, бачите, нічогенько виглядають. Ну, тобто, щось є, будемо за цим всім з вами спостерігати, тому що мені дуже цікаво, що то та як з нею. Ну, а ось я садила в осени 24-го року примулку Blushing Peach із серії Pretty Polly, та, яка вперше у нас з'явилась в Україні.
Я гадаю, що вона чудово виглядає при нічній температурі мінус 8, яка у нас була на Харківщині. Самі ось подивіться. Мені здається, вона там, де посаджена, бачите, по краєчку, більш така, ну, на мій погляд, гарнесенька. Ті, що посерединки такі кущики чогось пригничені. Не знаю, як це розуміти. Сказати, щоб їй там було тіснувато один з одним, начебто ні. Ну, але так, як є. Будемо в подальшому за нею спостерігати та розуміти, що відбувається. Ось така гарнюнька красотулька у мене ця примулка. Ну, а також давайте глянемо на садовий цикламен, той, що я вам показувала в попередньому відео. У нас вночі були мінус 2 градуси, і як ви бачите, з ним все гаразд. І я роблю висновки, що він чудово просто переносить мінус 2 вночі, якщо все ж таки будуть невеличкі морози, йдуть у нас на Харківщині далі великі такі мінуса. Ми будемо з вами спостерігати, що з ним буде відбуватися, бо мені це дуже і дуже цікаво. Я буду вірити, що вам також це цікава історія. Тому ось так він виглядає, я вам звітую. Ну, а також після того, як на початку лютого повернулися нічні морози, моя примула також виглядає непогано після них. Ну, я вам вже раніше казала, що вона гарнесенько переносить мінус 8, тому для неї мінус 2 це взагалі не про що. У нас з'явилося сонечко, і цей фрагмент ви якраз і бачите, як воно висвітлює. І також я звітую вам, як мінус 2 перенесла моя азалія японська, сорт гейша оранж. Я тут намагалася її трішечки ще прикрити. Подивіться, яка вона гарнюнічка. Буду вірити, що все ж таки ця гілочка відійде, з нею все буде гаразд, і я буду насолоджуватись її квітами влітку або на наступний рік, а можливо, просто вона подарує мені свої гілочки цього року, наростить кущик, і це також буде крутезно виглядати. Як же зараз гарнесенько при сонечку, при денному освітленні все це можна роздивитися, розгледіти, і її габітус, і як вона перенесла мінус 2 Бо мені дуже було цікаво, мені щось здавалося, коли я придбала цю красотульку, що вона зростала саме в тепличних умовах. А при зміні температурного режиму все ж таки рослинки мають стрес і, як ви розумієте, з нею все гаразд, буду вірити в це і в подальшому. Ну і ось я вам показала, що я трішечки прикрила ще корою свої рослинки для того, щоб вони гарнесенько перенесли пониження температури, яка у нас йде на Харківщину. Друзі, до нових зустрічей, до нових відео. Завжди ваша Іра і усім пока-пока.